Усім доброго раночку. Ну що, делаю два дня вихідних. Їду зараз, забираю своїх дівчаток, поїдемо в город, кое-що підскупимо. Отдохнем, погуляємо, покушаємо що-нибудь смачного, поїмо. А завтра повезу дівчат в ліс, в Цивулівку на гриби. Так що їду. А ви дивіться. В трасі зараз я на цьому місці виключу камеру. Проїду оцей райончик, а потім поясню, чого виключив. Так, ну все, короче, проїхали ми той участочок. Чого я виключався? Та просто я знаю, що одне, одне чмоня дивиться, короче, мій канал. А, а проїжджав я по, як то сказати, рідним пінатам, де ця чмоня родилося, хрестилося, де воно жило. Я не хочу, щоб воно бачило через мій канал свої рідні края. Ось і все, хай сидить там, короче, да, і сумує. Так, ну а я на трасі їду, забираю дівчульок. А що буде? Ви все побачите. Попереду два дня вихідних. Ну що, как тобі? Удобно? Захотілось нам кроссовки і штани. Сейчас ще курточку подивимося. Короче, ми скупилися і зайшли в дитячий, дитячий такий світ в ЦУМі. Поки Влада зробила замовлення, чекаємо замовлення. Ніка вже знайшла подруг. Воно, стриба. Короче, зайшли ми, взяли кроссовки, штани спортивні, джинси, курточку. В общем, все, що нам треба. А тепер відпочиваємо. Короче, жмуряться. Одні ховаються, другі шукають. Ну, в общем, так ось.
Розважаємось. Зараз будемо, дочекаємося замовлення своє. Там суші, піца, картошка фрі. Ну, всяке таке. Катаються ось о, пуньк. Розгойдали її, дай Боже. Пуньк. Класно дитинство. Ніка моя ложе мотик. Владі тій вже не інтересно. Влада вже доросла. А Ніка моя тут на всіх оцих, що тільки є. Вже все, короче, попробували. Всі автомати ці, всі оці пулемети, стрілялки. Це вже крайній мотик, який ми остався на заключення. Короче, сіли, понаїдалися, суші, піци, салатів. І тепер розносимо в пух і прах наш ЦУМ. Дитячий Діснейленд. Все. Друге место.
Не третє, а друге тепер.
Друге место, молодець. Ну що, понравилось?
Тепер не друге, мі- не третє місце, а друге.
Ну, молодець. Так. Будемо збиратися їхати. Ще, ще ж заїдемо в магазин, поїхали.
Окей.
Де там наша Влада? Это тема. Молодец, мужик. Ёбаный рот.
Поможу вам встати.
Яма.
Яма, да?
Ага.
Оце ви зліпили.
Да надо убрать это, блядь.
Колесо зламило.
А, ничего страшного. Ничего не знаю.
Да. З ключа. Чикс, ключик. З ключа заводиться, да?
Да.
Нічого собі апарат. Пан сам склепав. Чи держава робить? Короче, бистренько підлаштував і погнав далі. Чікс. Ось таке, це ж надо чудо склепати. Так, ну з дівчульками відпочили, скупились, віддихнули, все гарно, все чудово. Починаємо робочий тиждень. Заїхав на моєчку, сполоснув машинку після нашого відпочинку. А, да, зараз йду додому, вакуумую замовлення і відправляю його своїм замовникам. Ну, а ви дивіться, хорошо відпочивати, але працювати теж треба. Поїхали. Я приїхав з, до, з мойки, в общем, все заготовив, все завакумірував, приготовив до відправки. А саме, дивіться що. Ось так усе завакуміровано, біток, ошийок, реберця, то у нас задок, оце лопаточка, тут теж все ось навакумовано. Так що чекайте своє замовлення, всі, хто замовляли, а це Київ. Все це йде на Київ. Дуже чудово, коли маєш свій вакууматор, ти все бистренько завакуумірував, заморозив, бац, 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 і воно пішло. Так що ось так, нова неділя розпочата. Зараз іще буду готувати домашню смачну ковбасу. Так же само баличок закоптю, реберця закоптю, яблучко, ну і все як завжди. Ну, в общем, готуємо, коптим, а зараз це все на почту і відправляємо.
Ну, і як ви розумієте, відео робиться не одним днем. Робив позавчора трошки, трошки вчора, і сьогодні, мабуть, це буде заключительний, наверно, такий етап цього відео. Зараз коптиться ковбасочка, а потім, після ковбасочки, буде коптитися реберця і баличок. Що там наша ковбаска? Давайте подивимося. Іде процес просушечки. Ось така гарненька, файненька. Процес просушечки триває. Внутрі у нас тридцять три тільки градусика. А тут, а тут що? А тут запікав ось таку. Ну, е, помимо копченої ковбаси, є також і сира. У нас ковбаска у мене, вернее, на продаж. Ось така. Люди просять, кажуть, можна сирої, щоб там пожарити або запекти. Будь ласка, нема питань. Цю ось я запік. Дуже гарна, чудова. Ясна річ, смачна. М. Це просто шедевр. Така ковбаска романківська. М-м. Ну, а поки е, іде процес просушки, я зараз з'їздю в АТБшечку. Треба купити там кое-які речі. Повернусь, будемо коптити. Ну, ось уже і вечір, ковбаса готова. Зараз витягаю а, і ставляю коптити ребра, балик, шинку і підчеревок. Все це ще буде коптитися, тому ніч впереді. А я буду з вами прощатися. На цьому відос заканчується, думаю. Щось було цікаве, щось не цікаве, але намагаюся знімати, що є. Роботи дуже багато, времени не вистачає. Даже щоб провести е, час зі своїми дітьми, треба просто все плюнути і зробити вінахной. Ну, як я і намагаюсь робити. Добре, зараз вам покажу ковбасу, яка вона вийшла. Хто хоче замовити домашньої моєї продукції, смачної, ви знаєте, пишете на Viber, і я відправляю.
Е, нуль п'ятдесят сорок сім двадцять триста вісімдесят п'ять. Вам всім дякую за увагу, дякую за лайкоси, дякую, що пишете коменти. Всім пока, пока. Дивіться на ковбаску. Ось така гарненька вийшла чудова ковбаса, як ви бачите. Але вона не тільки на вид гарна, вона і дуже смачна. Хто не куштував, є спроба покуштувати, а хто вже куштував, той знає. Все, всім пока, на все добре.